Можливо, ви забули, але тут досі стоїть російський пам'ятник. Табличку з таким написом розмістили волонтери з проєкту «Містохаб» на пам'ятнику на місці відпочинку Петра Першого по вулиці Пилипа Орлика у Полтаві. Меморіал зараз без синьо-жовтої сітки, але ось з такою табличкою. На думку активістів, це більше нагадуватиме про необхідність демонтажу.
Минулого літа ми накрили цей пам'ятник жовто-блакитною маскувальною сіткою, щоб показати, що ми не хочемо бачити у себе на вулицях символи держави-терориста. І ось через рік уже почався процес демонтажу прорадянських пам'ятників і пам'ятники російським діячам. І ми хочемо нагадати, що цей пам'ятник досі тут знаходиться.
Крім таблички, встановили тут і гільзу з написом «Не звикати».
Це просто надпис на гільзі, яку нам передали бійці. Це наш посил – не звикати, не звикати до війни.
В Українському інституті національної пам'яті наголошують, споруду звеличення московського царя Петра Першого демонтують, а вже розглядають і кілька ідей щодо того, хто має бути тут замість московського царя. Серед пропозицій – меморіал Мазепинці, перша українська еміграція, Конституція Орлика, увічнення на цьому місці пам'яті преподобного Паїсія Величковського, а також явище Магдебурзьке право.
Акцію таку гумористичний такий флешмоб. Рішення про демонтаж пам'ятника має бути прийняте до двадцять сьомого січня наступного року рішенням сесії міської ради. Якщо ж це рішення не буде прийнято, тоді вступає в дію норма закону, згідно з якою сільський, селищний або міський голова, в нашому випадку Катерина Ямщикова, має ухвалити відповідне розпорядження про демонтаж. Уже оголошувати конкурс, і нехай архітектори вирішують, як воно має бути.
Якщо протягом трьох місяців такого розпорядження від міста не буде, його має видати голова Полтавської обласної військової адміністрації, говорить Олег Пустовгар.
Інформаційна табличка, яка проблему.
Тим часом у прес-службі Полтавської міської ради кажуть, спроби винести питання про демонтаж на сесію вже були, та відповідний проект рішення не пройшов профільну депутатську комісію, але є плани подати його на наступну сесію.